Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Заява міністра закордонних справ Росії Лаврова. Що заявив кінь Путіна Лавров? Він заявив дуже просту річ. Росія і одночасно страшну. Заява проста, одночасно страшна. Росія не хоче перемир'я. Вона не пристане перемир'я і припинення вогню. Чому? Ну, тому що перемир'я може бути в будь-який момент порушено і знову сторони відкриють вогонь, сказав Лавров. Просто кажучи прямо, що українська сторона за час перемир'я накопичить живу силу, знову проведе мобілізацію, отримає зброю від Заходу і знову почне воювати. Таке звинувачення прозвучало з писка, з уст Лаврова. А що ж хоче Росія? Росія хоче сталого миру, сказав він. Сталого миру хоче Росія. На яких умовах? Ну, каже, умови ж то, самі знаєте, які, так? Умови – це капітуляція України, і Україна стає на коліна і віддає сім областей України з Кримом, так? Про це Лавров не сказав, але просто натякнув. Ну ви ж знаєте, які умови в Росії, так? Україна падає на коліна, Україна підписує капітуляцію, а потім Україну роздирають на шматки разом з сусідами, і української нації, народу, держави немає. Так сказав Путін, так сказав Медведєв, так у вісімнадцятому році сказав е- Ленін і Лейба Троцький. Історія тільки повторюється. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Хто хоче допомогти сказати правду, говорити правду, п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Буду дуже вдячний. До нової зустрічі. Дякую вам.